Друзі, вітаю на каналі! Продається хороший будинок з широким просторим двором і непоганими будівлями. Вже десь приблизно місяць тому я робив відеоогляд всієї території, всіх будівель, але люди просять надати більш детальну інформацію і зняти відео в реальному часі. І я вирішив зробити ще один огляд і почну по порядку. Відразу покажу, де розташований будинок, на якій вулиці. Це центральна дорога, над центральною дорогою. Сніг чиститься, як бачите. Село не глухе. Є багато магазинів, є хороша інфраструктура, школа, садочок і так далі. Кого цікавить, за більш детальною інформацією можете зв'язатись зі мною, все розповім. Ось новий лічильник. Так, заходимо всередину двору. Відразу нас зустрічає кран. А це централізована вода, без лічильника, без нічого. Безкоштовна вода. Поливати можна, худобу поїти. Тобто це дуже великий на сьогоднішній день плюс. Ось це жомова яма. Там трохи примерзло, відкривати не буду. Вона дуже велика, ця яма, і була б дуже непогана каналізація з нею. Так, ось тут в нас свердловина. <clears throat> Свердловина 30 плюс метрів. Хороша смачна вода в цьому районі села, бо, як виявляється, не завжди і не кругом так. Ось такий має вигляд сам будинок. Двір, ну, разом вся ділянка 25 соток, приблизно десь соток, ну, 13 город, соток 12 двір, приблизно однаково. Двір правильної форми, абсолютно вся земля приватизована, все готово до оформлення. Ніяких заборгованостей, нічого немає. Так, погріб великий, сухий і крепкий. Подивіться інші відео, кому цікавить, бо також примерзли двері, не буду туди зараз лазити. Ось є таке підсобне приміщення, можна використовувати як дровничок, як для сапок, майстерня, ще там щось. Ну, добре, що є ці приміщення. Відразу по будівлях пройду і по території, і потім йдемо в сам будинок, вже там більш детально покажу. Це літня кухня. Літня кухня також з газом, проведений газ в літню кухню. Тут була плита, просто якась поломана. Ну, тобто можна сюди ставити плиту хорошу в майбутньому. Так.
Йдемо до сарайчику. Сарайчик також повністю готовий, щоб завести можна було якусь худобу. Готові сідала для курей. Тут клітки для поросят, а тут були телята. Ну, можна переробити на свій лад, але в принципі добре, що ця будівля є. Так. Ось ще з цього боку такий має вигляд двір. Село живе, робота є. Багато хто сюди через це й переїжджає. З інших областей, з інших сіл. Ну, це туалет. Город, територія вся. Вон я так відбив межу, щоб було зрозуміло. Ну, ось такий город. Тут зараз посіяна пшеничка. Я не знаю, то вже можна домовлятись з людьми. Якщо людина захоче щось садити, то можна, в принципі, виорати і садити картоплю. Так, трошки якихось дерев, це непогані горіхи, хороші плоди в них позалишав, пожалів зрізати. Ті, що були аварійні, дерева звідси прибрані. Ось є ще таке, такий якби, ну також майстерня дробничок. Будівля, приміщення. Он балкончик на горище. Так, тут також є бурякова яма. Просто позамітало. <laughs> Ось вона тут люк. Можна також зробити з неї каналізацію. Ось, наприклад, я б тут зробив в майбутньому ванну кімнату, то було б доречно близько каналізації. Так, зараз ще покажу по фундаменту. Нічого ніде не порвало, стіни не розпадаються. Ви самі це все можете побачити. Ось детально, спеціально пройду, щоб люди відразу все бачили і розуміли, що будинок достатньо добротний. Так, люди просили ще вказувати матеріал. Це саман, обкладений цеглою. Так.
Зараз йдемо вже в сам будинок. Тобто будинок достатньо енергоефективний буде, якщо трошки прикласти рук, так як саман, це як термос. Хата не цвіте, не мокріє, влітку прохолодно, а взимку тепло. Так, заходимо, віранда. Такий має вигляд віранда. Ось такий має вигляд кухонька. Невеличка кухонька. Я б, якщо чесно, в майбутньому зробив би тут ванну кімнату. Так, йдемо далі. Мабуть, вимкнули електроенергію, бо я хотів показати, щоб більш було видно. Тільки що лампочки світились. Ну і так достатньо видно. Ось це котельня. Лічильник газовий. Он. Газовий котел. Такий дров'яний котел із плитою для приготування їжі з конфорками. І це все заживлено в одну систему в батареї по хаті. І працюють без світла, ніяких насосів не потрібно. Тут воно все само тепло розходиться. Ну, самотьоком, чи як правильно це називається. Це парове водяне опалення. Так, заходимо тепер в хату. Це більш жила площа. Ось такий зала, чи як це правильно назвати, прохідна кімната. Я б в майбутньому тут зробив би грубку камін, і вона б на всяк випадок, щоб була, і вона б якраз отоплювала б ці всі три кімнати. Так, кімната перша. Це непрохідна кімната. Також достатньо непогана кімнатка, лежанка, також ще одне джерело тепла. До речі, висота стелі десь 2,60, а то й трошки більше. Тобто є куди підшитись, щоб не було видно ось ці балки сволока. Хоча хтось декорує їх і навпаки воно дуже гарно виходить. Тобто хата не дуже висока, не 3,5 метра і не дуже низька. По стандартах 2,50 можна зробити. Так, кімната друга.
Ну, також достатньо непогано, як на мене, воно все. Ось підлога непогана. Дошка сороковка, п'ятдесятка приблизно, бо ніде нічого не скрипить. Ось тупаю. Взагалі немає ніяких люфтів. Так, яку ще інформацію я можу надати більш детально? Ось під кожним вікном батареї. В принципі, я не знаю, пишіть, чи варто в принципі про таке знімати. Будинки, продаж будинків. Ну, це наразі я продаю свій будинок, а взагалі ще буває допомагаю людям, ну, знімаю відеоогляди. Також, хто, можливо, хоче продати будинок, нічого мені за то не потрібно, просто в якості контенту собі зніму відео, а людям буде простіше продавати, не потрібно тратити час свій і покупця. Можна просто скинути відеоогляд і все відразу стає зрозуміло, чи підходить будинок людині, чи ні. Так, пишіть все ж таки, про що знімати. Це сіни, до речі, мені підписники підказували. Он вихід на горище. Пишіть, про що знімати, яку потрібно надати ще інформацію. Найголовніше ж по ціні. Ціна 12 тисяч доларів за ось це все, що знаходиться на цьому подвір'ї. І це найдешевша пропозиція в нашому селі, скажімо так, так як село не глухе, з хорошою інфраструктурою, хороша розв'язка, до речі. Тобто 4 маршрути, за допомогою 4 маршрутів можна дістатись до нас в село, і кожен з них ходить 2-3 рази в день. І також шикарна природа. Ліс понад 400 гектарів, річка Рось, затоплений кар'єр посеред лісу. Багато люди приїжджають влітку відпочивати з Києва, з Білої Церкви. І геолокація. Київська область, Білоцерківський район, село Городище Пустоварівське. Кому цікаво, забийте в картах. Якщо потрібна якась інформація, номер телефону буде в описі, звертайтесь, все детально розповім. Ну і як завжди, всім вдячний за підтримку. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, дивіться інші мої відео і підписуйтесь на канал. Слава Україні!